Так, скажіть, там, там, там операція Вісла.
Операція «Вісла» в історії та в пам'яті моєї родини. Ще раз доброго дня, шановне журі і всі тут присутні. Мене звати Ольхова Юлія, я учениця десятого класу Бутівської гімназії імені Володимира Гнатюка. Я здавна захоплююся предметами гуманітарного циклу, особливо історією, її поглибленим вивченням і дослідженням. Тому цього року я наважилася взятися за написання науково-дослідницької роботи під темою «Операція Вісла в історії та в пам'яті моєї родини». Будь ласка, наступний слайд. Допомагає мені в цьому мій вчитель Городиська Зіновія Іванівна, яка від самого початку написання завжди говорила мені, що оскільки ця тема торкнулася моєї родини, я мушу найперше пронести її через серце, а тоді вже викласти на папір. Цю тему я обрала не випадково, такий глибокий вічний слід е, залишила ця депортація тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років у пам'яті моїх рідних, яких було депортовано з території Лемківщини в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на землі Західної України. Що хочу ще сказати, те, що я проживаю з дідусем і з бабусею, які є живими свідками тих подій, носіями унікальної самобутньої культури, милозвучної мови, побуту, звичаїв, традицій. І ця культура зникає з кожним роком все більше і більше, так само, як відходять в небуття лемки. Тому, на мою думку, моя, головним завданням мого, моєї дослідницької роботи є те, що вона повинна заставляти молоді покоління задуматись над тим, як же зберегти цю культуру і як передавати її, е, з покоління в покоління. Саме коли я змалку слухала розповіді дідуся і бабусі про ті жахливі епізоди депортації, в моїй пам'яті поставали, е, важкі товарні вагони, повністю забиті людьми, скалічені чорні людські долі, перед очима якими лише невідомість. І тому я вирішила не поверхнево досліджувати цю роботу з боку, е, з боку людини, яка просто оцінює факти, а заглибитися, е, глибоко в суть цього питання, яка ж була доля простої людини в такий важкий повоєнний час, е, як відбувалося виселення з батьківщини, за яких умов, і головне, як зустріло місцеве населення Української Радянської Соціалістичної Республіки цих переселенців. Метою, мету, мету мого, моєї роботи ви зараз бачите, е, на екрані. Чому я саме так сформулювала мету? Тому що я справді свято вірю в те, що молоде покоління зможе, е, оцінити це. Можливо, не кожному, хто не захоплюється історією, не цікаво, е, оцінювати факти, але коли людина розповідає справді про те, що з нею було, як це все відбувалося, і коли ти оцінюєш архівні документи і порівнюєш їх зі спогадами очевидців, то це має, повірте, е, дуже важливе значення. Я це зрозуміла в ході роботи. Наступний слайд.
Об'єктом мого дослідження є безпосередньо процес виселення лемків з етнічних земель в рамках депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок сьомого років. Я досліджувала умови і причини виселення, її наслідки, різні архівні документи, які були опубліковані лише після е, незалежності України, можна було простим людям це дослідити. І тому я справді пишаюся тим, що, е, що мені доступний оцей матеріал. Предметом мого дослідження є приклад якраз моєї родини і тих, хто був пов'язаний з моєю родиною, їхніх спогадів. Ця проблема є актуальною, хоч вже минає сімдесята річниця депортації, але, ну, як казав колись відомий філософ Йоганн Гете, хто не знає свого минулого, то ніколи не буде вартим свого майбутнього. Молоді покоління повинні е, вивчати історію, саме тому, що зараз з'являються переселенці з Донбасу і Криму, і щоб якось врегулювати цю ситуацію і допомогти цим людям, потрібно вивчити історію і потрібно справді зрозуміти причини. Тільки так ми можемо побудувати вільну і незалежну країну у майбутньому.